Вперше, скажімо так, майже під треті роковини, вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в двадцять другому році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які, в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це. Базуючись на неправдивих абсолютно даних, їх аналітики робили цілком зрозуміло ненормальні висновки, які призвели до того, що спочатку Російська Федерація, розпочинаючи спеціальну воєнну операцію, насправді мріяла за термін, ну, так званий три плюс десять, за три доби зайти в Київ і не пізніше, ніж на десяту добу після цього подавити очагові якісь точки спротиву по країні, якщо б вони взагалі були. Зрештою, це все вилилось в повномасштабну війну, яка завтра, дасть Бог, вже буде третя роковина у нас. Це, мабуть, найцікавіше з того, що я б хотів би вам сьогодні сказати. Ну, а так, в цілому, стосовно ситуації, перш за все, Російська Федерація не відмовляється від досягнення своєї стратегічної мети. Про це головний говорив, говорив до мене і пан головнокомандуючий, і пан міністр оборони згадував. На жаль, треба буде з цим жити. Те, що їм це не вдається, ну це очевидно, оскільки зараз, як я і казав, вже майже одинадцять років це все триває. Просування є, але темпи абсолютно не такі, які вони собі ставили за мету. Проблеми у них є. Проблеми є і у нас, але не треба впадати, як то кажуть, в униння з цього. Все йде більш-менш ще контрольовано. Стосовно, багато, я знаю, питань є стосовно темпів виробництва і обсягів виробництва в Російській Федерації. По основних видах озброєння вони або такі самі, як були минулого року, або частково зменшені, що стосується саме основного озброєння. Що стосується боєприпасів, особливо коригованих авіабомб та дронової техніки, да, тут вони сильно, як то кажуть, крокують вперед в своїх об'ємах і значно нарощують їх виробництво. Не можна в цьому аспекті не згадати про їх, вже тепер можна казати, стратегічного, стратегічного союзника Північну Корею, яка на п'ятдесят відсотків задовольняє всі, скажімо так, витрати фронту в боєприпасах. п'ятдесят відсотків боєприпасу – це корейський боєприпас.